Я хочу вам показати свій часник, який ще ніколи не був у кадрі. Я би сказала, що він доволі такий здоровий. Не був оброблений ні від часникової мухи, ані від фузаріозу, ні від чого. Він собі росте сам по собі. От там трішки видніється на кінчику таке, якби жовтіше, але в принципі увесь часник такий смарагдово-зелений. Ну і зараз я хочу вам ще показати свій часник, який я обробляла 14 днів тому. Ну от, друзі, жовтизни ще трішки є, але я би сказала, що часничок поправляється. Дивіться, що відбулося. Оті кінчики листочків, які були геть хворі, бачите, вони отак відсихають. Отут є ще зона така перехідна, і далі листочок зелений. Мій часничок став насиченішого зеленого кольору, хоча жовтого ще є багато. Дивіться, бачите, знову воно відсихає, далі листочок зелений. Я дуже хочу, щоб мій часник був зелений. Кожного дня в нас падуть дощі. І чи буде прогресувати хвороба, я побачу тоді, коли стане тепліше. Тому, друзі, висновок роблю такий. Якщо вже взялися вирощувати, то краще займатися профілактикою, а не лікуванням. Але я упустила той час, я понадіялася, що з часником буде все гаразд. От бачите, він такий непоганий, я би сказала. Є екземпляри взагалі дуже-дуже хороші. Навіть там, де була жовтизна, її стало в рази менше. Але, можливо, я дуже хочу вірити, що він поправився. Тому в процесі вегетації, друзі, я буду знімати чесникову грядку і будемо бачити, чи мені вдасться в цьому році бути з врожаєм, чи ні. Пишіть свої в коментарях, будь ласка, що думаєте ви. Пишіть, як справи на ваших чесникових полях, чи вдалося вам врятувати, хто також стикнувся з такою проблемою. Коментуйте, будь ласочка, кому не важко, кладіть пальчика вгору, ну і підписуйтесь, якщо вам цікавий мій контент. Друзі, всім бажаю добра, миру, здоров'я.